І ще одна пісенька про волонтерів. Волонтери дуже нам усім допомагали. Україна е, на новий рівень волонтерства вийшла, і м, присвячення волонтерів — це дуже гарно. Друже волонтер, у цей суворий час, як важливо те, що робиш для всіх нас. За речі мільйон, вдячні ми тобі, то твій окремий фронт, твій окремий бій. Так ти теж герой, сумнівів нема, все зроблене тобою було не дарма. Ми всі роз'їдемось по домах, відновимо міст руїни, але ми завжди будемо вдячні вам, всім волонтерам країни. Від вибухів стогне передова і виють, як вовки, міни. Але я присвячую ці слова всім волонтерам країни. Друже волонтер, де подарунок твій? В нагоді він тепер на передовій. Солодощі і мед, ліки і ліхтар, новенький кулемет, новенький байрактар. Бійці роз'їдуться по домах, відновляться міст руїни, але ми завжди будемо вдячні вам, всім волонтерам країни. Від вибухів стогне передова і виють, як вовки, міни. Але я присвячую ці слова всім волонтерам країни.
Супер! Браво! Всім волонтерам дякуємо!
Дякую, дякую.